Хвала Богу нашому. Знаєте, мені на пам'ять прийшов вірш Слова Божого, який є записаний в Євреях 11 розділ першим віршом. Вера есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Як тяжко ожидать і бути уверенным в невидимом. Ви знаєте, брат Саша перед мною, він легенько сказав за свою сім'ю, за переживання, які він переживав, які ми переживали у церкві. І ви знаєте, так буває у життю нашому, що ми не знаходимо відповіді на питання, які приходять у життя наше. Одного разу я почув слово до себе, понуждався в Бозі, прийшло в тяжкий момент у життя і почув таку відповідь. Ибо что я делаю, ты не разумеешь. Но уразумеешь после. А мені так хотілося знати уже. Я не бачив виходу із ситуації. Мені не хочеться на вулицю, мені не хочеться на люди, мені хочеться, щоб щось помінялося у житті моєму. А він каже, ти не розумієш. Не уразумієш після. І рука моя над тобою, і те, що я роблю, роблю для блага твого. Читаю, хочу залишити місце Слова Божого. Останні дні, цей тиждень, якось під час молитви це місце мені попало в очі, в розум. І я по-особливому звернув увагу на це місце. Сьогодні хочу залишити для вас декілька віршів із тексту Слова Божого, яке є записано в другому посланні Коринфянам, 13 розділом, з 5 вірша читаю нижче. Испытывайте самих себя, в вере ли вы, самих себя исследуйте. Или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас?
Разве только вы не то, чем должно быть. О нас же, надеюсь, узнаете, что мы то, чем быть должны. Молим Бога, чтобы вы не делали никакого зла. Не для того, чтобы нам показаться, чем должны быть, но чтобы вы делали добро, хотя бы мы казались и не тем, чем должны быть. Чтобы вы делали добро, хотя бы мы казались не тем, чем должны быть. Я пригадую, останній раз я у вас був, брат Жора сказав такі слова довгий час, і я роздумував над тими словами, щоб ми дивилися друг на друга як на брата, як на християнина, щоб ми у кожному із нас бачили Бога. Так ж каже, хотя бы мы казались и не тем, чем должны быть, щоб віра ваша не слабла. Одного разу в життю своєму, коли приходять нелегкі моменти у життя, я неодноразово поймав себе на думці, що я не один раз в церкві проповідував про те, як треба плакати з плачущим і як радіть з радуючим. Так є в Слові Божому написано, що плачте з плачущим і радуйтесь з радуючим. Одного разу прийшла до мене сусідка, коли мені було не дуже приємно і не дуже добре в життю нашому. Вона прийшла з чоловіком своїм. І довгий час вона потішала, мене наставляла, вона наша сестра. А коли виходила з дому, вона сказала слова. А десь далеко часу перед тим в їх домі було якби такі неприятності, чоловіка вилучили з церкви. І вона сказала мені такі слова, каже, я колись моїм чоловіком це произошло, то мені так хотілося, щоб хтось мене підтримав, щоб хтось до мене підійшов. І щоб хоча б один чоловік із церкви і сказав мені, не турбуйся, Бог не залишить тебе.
Я кажу, мені не хотілося йти на вулицю, мені не хотілося бачити людей. І вона жінку мою наставляла і казала: Наташ, іди до людей. Не давай поводу того, щоб ворог, він розривав тебе далі. Іди до людей. Спілкуйся з людьми. Не залишай зібрання. А я собі думаю про своє. Думаю, Господи, ця людина, вона жила поряд зі мною, через дорогу ми живемо. І коли це прийшло в їхнє життя, то я пам'ятаю, може раз, ну може два. І я переживав за їхню сім'ю, я помолився, молився, і на тому вони залишилися самі своєю проблемою. Їхня проблема мене якби особливо вже і не турбувала, і не згадувалася, але я себе поймав на другому, що, можливо, не один раз, коли я стояв за кафедрою і казав, як ми маємо поступати, ця людина в той час плакала серцем собі, що її розривали ці проблеми. І вона не знала, де знайти потіху. А я говорю, можливо, говорив, що плачте, сплачеш, а поряд чоловік, який має проблему, в дім котрого війшов ворог і терзає цю сім'ю. А Бог благословить кожного із нас, щоб ми розуміли, що коли прийшла проблема, проблема в будь-яку сім'ю, ви знаєте, одного разу я казав, що не раз я у життю своєму бачив милості від Бога. Не один раз. В той момент, коли я лежав паралізований, мені казалося, що я був найближчий з ним. Я дуже легко і просто просив його, щоб він не залишив мене калікою жити на землі. Якщо лишаєш, то дай померти краще, чим калікою бути. І той момент, коли я ходив вокруг лікарні, а в лікарні в одній реанімації лежить жінка, в другій реанімації лежить маленька дитина, яку дочасно дістали з утроби жінки. І знову Бог дає відповідь, і Бог приходить, і Бог допомагає. Але при всіх цих моментах, скільки б не було, і все рівно ми не знаходимо, чому так трапляється в житті нашому.
Моя мама має 84 роки. Брат у прошлому році, позапрошлому, помер 48 років. Жив з мамою, мама турбувалася, як буде так у життю, що вона помре, а він лишиться сам жити. І ми задаємо собі питання, чому так приходить у життя наше? А він каже, ибо только я знаю намерения о вас. Намерения во благо, а не на зло. Коли в чиюсь сім'ю приходить випробування, то ми дуже часто можемо знати, чому в їхню сім'ю прийшло випробування. Переді мною ми співали псалом. Скажи мені, він муж Божий в Біблії, Іов, він казав, о, якщо б он открив мне мой грех. Так буває. Ті учні, які йшли і питали, що стояв сліпонароджений, сидів біля дороги, вони питали, хто згрішив? Люди шукають причини. Апостол Яков, то він застерігав нас і казав, що ви просите і не получаєте, тому що просите не на добро. Хай благословить Бог мене і вас, і кожного з нас, щоб в цих моментах і в цих всіх переживаннях ми були спільні. Щоб ми від усієї душі, з глибини серця свого, щоб ми вірили. Каже, віра є осуществлення ожидаемого і уверенность в невидимом. Хай Бог благословить нашу віру. Хай Він збагатить нашу віру. Тому що Слово Його каже, що коли ми будемо мати віру, хоч зерно гірчичне, можемо сказати горі, і вона здвинеться в море. Де взяти таку віру? Хай в наших немочах Він сам діє і сам благословить цю родину, одну і другу. Я не знав навіть, що це маленька дитина. Я пам'ятаю, я тобі, коли брат його повернувся, мені сказав, що це маленька дитина, і ще є, і я пригадав, коли моя дитина лежала в лікарні. Коли в мене народився син, у якого не було 4 сантиметра пищехода, який помирав від смерті, від голодної смерті.
І як Бог діє у всіх моментах. Ця дитина наша померла, померла не від операції, померла, я то завжди говорю, що померла від життя мого, але життя моє помінялося від смерті цієї дитини. Хай Бог благословить кожного із нас. Я думаю, ми ще помолимося. І я разом з вами хочу ще раз молитися за ці родини, молитися за цю дівчинку, молитися за дитинку. Хай Бог благословить їх і сам потішить.